Сьогодні у випуску «Медицина по-американськи». Прийом у лікарів з-за океану викликав ажіотаж серед львів'ян.
Сьогодні пацієнтів зі всієї Львівщини консультують лікарі з Гарвардської медичної школи.
Вони змусили всю Польщу заспівати українською. Вперше у Львові гурт «Еней».
Легендарний гурт «Еней» із Польщі вперше виступить у Львові.
Великі і небезпечні у цирку знову готують шоу із царями звірів.
Після двох років перерви атракціон з левами повертається на арену львівського цирку.
Вітаю в ефірі наш репортер. Новини п'ятниці чотирнадцятого вересня. Жінку закували у кайданки і побили. Усе це робили силовики серед білого дня на ринку. Так стверджують свідки затримання правоохоронцями однієї з продавчинь на привокзальному базарі. Люди зібралися довкола жінки з кайданками на руках, а коли та почала втрачати свідомість, викликали швидку допомогу. Версія обласної міліції – затримання відбувалося законно, жінка була п'яною і сама побила оперативників. Хто кого побив насправді, тепер буде з'ясовувати прокуратура.
Серед білого дня по цьому паркану сповзла побита і майже непритомна жінка. Це сталося після спілкування із працівниками міліції.
То наша, то наші працівники міліції, які захищають людей.
Крики, сльози. На цьому відео бачимо скупчення людей навколо цієї жінки. Її руки в кайданках і в синцях. Що ж відбувалось біля прилавків привокзального ринку, питаємо у продавців.
Ну, я просто знаю одне, що там сумку вирвали з руки, наручники і побої їй поставили.
Я бачила на базарі, що вона торгувала речами.
А вони її забирали?
Ну, тянули досить так.
Стояла жінка приперта до паркану. Ну, стан у неї був просто неможливо навіть і описати. Вона була вся в синцях. На лівій руці вище, вище кісточки були, цей, були накладені колодки, той, кайданки.
Пані Марія розповідає, затримали жінку працівники міліції. Серед людей подейкували за незаконний продаж валюти. Та вже невдовзі довелось викликати швидку.
Зразу вона стояла, ніби потім вона так якби присіла, присіла. Ну, хвилинку посиділа, і вона почала сповзати. Тут біля неї стояла жіночка, і вона так почала сповзати і цей, хилячись на, так якби на, на ту жіночку.
А чому, як ви думаєте, чому вона?
Погано їй стало. В неї ж тиск, вони її довели до такого стану, що у жінки при, при гіпотонії тиск піднявся до ста шістдесяти, верхня межа.
Випадково побачив скупчення людей і юрист Роман Білецький. Розповідає, крім численних синців і побоїв на тілі жінки, помітив ще деякі правопорушення силовиків.
В неї було забрано мобільний телефон. Вона просила зв'язатися через цей мобільний телефон, просила зв'язатися зі своїм сином, повідомити про фактичне затримання І фактично ту ситуацію, яка склалася на той момент.
Жінку госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. Проте ж якої важкості її стан тут нам не прокоментували. Медики були зобов'язані повідомити міліції про те, що жінка скаржиться на побиття силовиками. Однак у Франківському райвідділку про це ні слухом, ні духом. Черговий листає журнал реєстрації. Жодного повідомлення швидкої не знаходить.
Якщо приходить з будь-якого закладу, навіть якщо коли викликають з бригади швидкої допомоги, воно реєструється.
Угу.
Все.
Тут не зареєстровано.
Ні. А оскільки, наскільки мені відомо, заходи проводили працівники обласного управління.
І справді, як стало відомо, затримували жінку не працівники Франківського райвідділку, а управління боротьби з економічними злочинами. Однак чому руки затриманої у синцях правоохоронці поки що не пояснюють. Силовики навпаки скаржаться, це їх побила жінка. Тож уже скерували матеріали на перевірку у Франківську районну прокуратуру. У самої ж затриманої зараз вимкнений телефон. Свідки подій розповідають, чули, як силовики обіцяли звільнити жінку після того, як заплатить десять тисяч гривень. Однак на камеру про це сказати не хочуть. Кажуть, страшно. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
За автономне опалення. Міський виконавчий комітет дозволив мешканцям будинку на вулиці Окружній, вісім від'єднатися від центрального опалення. Цього просили власники понад тридцяти квартир. Будинок здали в експлуатацію ще чотири роки тому. Перший та другий під'їзд вже встигли облаштувати індивідуальні теплові системи. Решта мешканців потерпали від великих рахунків за газ. Маючи власну котельню на горищі, яка обслуговувала понад вісімдесят квартир, вони платили за метр кубічний газу гривню тридцять дев'ять. Зараз у місті дві тисячі сто будинків мають центральне опалення і лише двадцять відсотків перейшло на автономне.
На момент минулого року людей, які хотіли і могли користуватися котельнею, ну, десь було третина від всіх. Котельня опалюється, відповідно, все це випалений газ і вартість його ми мусили ділити, будемо казати, на тих людей, які користувалися цією котельнею. Суми виходили дуже великі. І по півтори тисячі, і до двох тисяч доходило.
Коперника відкриють за графіком. Вулицю після капітального ремонту відкривають для руху транспорту вже з понеділка. Щоправда, йдеться лише про проїжджу частину, хідники у процесі відновлення. У Галицькій райадміністрації пояснюють, пішли на це, аби врешті розвантажити переповнену транспортом сусідню вулицю Дорошенка. Тож потік транспорту не заважатиме майстрам вкладати тротуари. Нагадаю, ремонт Коперника розпочався на початку серпня. тридцятого числа відкрили першу частину вулиці перехрестя Стефаника Словацького. Загальний кошторис ремонту – мільйон чотириста тисяч гривень. Це гроші із міського бюджету.
На перший погляд виглядає, що ще об'єкт не завершений, але в зв'язку з тим, щоб уникнути унеможливити тих, тих корок автомобільних, які йдуть по трамвайній колії по вулиці Дорошенка, проїжджа частина вже готова для руху транспорту, і тому прийнято було рішення, щоб відкрити її сімнадцятого числа.
Лікарі із Гарварду консультують львів'ян. Сьогодні до восьмої лікарні приїхали фахівці із Гарвардської медичної школи, які також працюють у Бостонському опіковому центрі. Тож медики давали поради пацієнтам із опіками шкіри. Проводитимуть безкоштовні консультації у восьмій лікарні ще тиждень.
Біля цієї палати у восьмій лікарні людно як ніколи. Всі зі слідами опіків на шкірі і з надією на краще.
Ну, я прийшов з сином, щоб це, щоб в нього є проблеми з дитинства, третя ступінь опіки.
Ну, людина мусить вірити і надіятися в щось, щоб було якесь покращення. А як людина повинна жити?
Сьогодні віра цих людей в одужання ще сильніша, адже за дверима знані професори і лікарі з Гарвардської медичної школи.
Вже п'ять років лікуємо, шість вже в наших. А це перший раз нас викликали, щоб показатись за кордон.
На що сподіваєтесь?
На все добре, що вже, вже нам надоїло, то кожен рік якась операція.
Яні пересадили шкіру на грудях, однак в деяких місцях залишились рубці.
Боліти нічого.
Не болить, хіба під рукою що тягне.
За десять хвилин ж заходять в кабінет. Їх зустрічають доктор медичних наук Геннадій Фузайлов і пластичний хірург Даніель Дріскол. Дівчинку одразу ж оглядають і фотографують. Після цього лікарі заспокоюють схвильовану матір.
Грудная железа, она будет развиваться. Все будет
Relatively symmetrically.
Относительно симметрично.
Іноземні лікарі уже зараз порадили дитині робити дві операції. Пані Мирослава на одну погодилась.
Їй зараз планово, так як є два надрізи спереді і ззаді, бо тягне руку. То це буде, треба буде зробити. А інше, те, що пластично, то ми ще подумаємо.
Тож дівчинку уже цього тижня оперуватимуть львівські лікарі в присутності іноземних медиків. Щоправда, без деяких іноземних стандартів, запевняють лікарі Гарвардської медичної школи.
I think
Деяке технічне устаткування у нас набагато краще, ніж у вас. Ми маємо значно більший ресурс, і саме від цього залежить професійний рівень медицини.
Человек делает ровно столько, сколько у него есть оборудование. Если у него оборудования нет, то, естественно, он не может это делать.
Саме ці лікарі є представниками виїзної клініки одного із найвідоміших опікових центрів світу Shriners Hospitals. Приїздять до Львова вдруге і не з пустими руками.
Лікарі приїжджають до нас, привозять інструменти, обладнання, які самі використовують і в подальшому залишають лікарні для використання лікарів цієї лікарні.
Завідувач опікового відділення восьмої лікарні Василь Савчин показує обновлення. В операційній нові лампи, стіл і стерилізатори. Однак все це за кошти американців. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, наш репортер.
Обстежитись не завадить. Із сімнадцятого вересня по перше жовтня на Львівщині триватимуть дні профілактики та раннього виявлення онкозахворювань у чоловічій статевій сфері. Кожен охочий матиме змогу безкоштовно обстежитись у будь-якій поліклініці чи лікарні міста. За словами медиків, захворюваність на пухлини простати досить висока. Приміром, у Європі на цю недугу хворіє майже кожен другий мужчина віком після шістдесяти п'яти років.
Торік добровільне обстеження пройшли майже дев'ятнадцять тисяч львів'ян. У двохсот із них виявили онкозахворювання статевих органів. Лікарі наголошують, обстежитись варто усім за чоловікам за сорок років, адже через доброякісні пухлини виникають болі та дискомфорт, а злоякісна не дає про себе знати.
На ранніх стадіях вона протікає безсимптомно, а коли вже починає турбувати, це вже, як правило, запущені стадії. І тоді пацієнту вже не можна запропонувати радикальне лікування, а радикальне лікування нам дозволяє взагалі вилікувати пацієнта від цієї хвороби. Тому і проводяться ті дні онкопрофілактики.
Їхні пісні нині співає уся Польща. Тепер хочуть запалити ними і Україну. У межах фестивалю польсько-українського партнерства вперше даватиме концерт гурт «Еней» із міста Ольштина. Місце безкоштовної зустрічі призначають у суботу на площі Ринок.
Вони змусили співати українською мовою усю Польщу. Легендарний гурт «Еней» вперше приїжджає в Україну. Для них саме готують сцену. Більшість гурту по приїзді до Львова одразу розійшлися по родинах, бо майже всі енеївці мають українське коріння. Від родини нам вдалося відволікти лише гітариста та вокаліста «Енею» Мирослава Ортинського. Ходить вуличками Львова і поринає у спогади, бо тут народився і виїхав до Польщі ще дитиною. Про свій гурт розказує, хлопців зібрали разом десять років тому у місті Ольштин брати Петро і Павло Солодухи. Тоді вирішили, їхня музика буде інспірована українською народною піснею.
Хочемо бути польським ансамблем, але з українськими коріннями, і щоб показати полякам, що українська культура може бути так само близька для поляків, як, як і польська культура. Що поляки і українці можуть разом співграти.
Пропонували свої пісні на різні радіостанції, але щоразу чули – це не формат. Аж доки рік тому пішли на конкурс у розважальну музичну програму «Must be the Music». І не помилилися. Їхня україномовна пісня «Радіо Hello» буквально порвала усю Польщу.
Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello.
На конкурсі гурт «Еней» назвали абсолютним переможцем.
Zwycięzcą pierwszej edycji programu Must Be The Music Tylko Muzyka zostaje zdecydowanie zespół Enej!
Після того їхня пісня «Радіо Hello» стала хітом у Польщі, зайняла перше місце у чотирьох чартах країни. Вони змусили співати українською мовою кожного поляка. Їхня популярність набрала уже таких обертів, що в інтернеті «Радіо Hello» набрав більше семи мільйонів переглядів. А найвідоміше польське радіо Z взяло їхню пісню для своєї реклами.
Добрий день, вітає тебе радіо.
W Radiu Z mówimy dzień dobry bardzo.
Najbliżej słuchaczy, jak tylko się da. Czyli w kuchni Małgosi. Zapraszamy.
Тепер рекорди б'є інша їхня пісня «Крилаті руки» уже польською мовою.
Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to
У репертуарі Енея пісні пів на пів польською і українською мовами. Але на сцену вперто виходять у вишиванках. Без них нині не обходиться жоден фестиваль у Польщі. Втім, в Україну приїхали вперше. Дуже хвилюються і з великим сподіванням чекають зустрічі із львівською публікою. На концерті у суботу на площі Ринок у межах фестивалю польсько-українського партнерства.
Це дуже важливий день завтра. Е, тому то хочемо показатися з як найкращої сторони. Дамо з себе все. На двісті процентів концерт за, заграємо е, на, на макса.
Марічка Крижанівська, Мирослав Пархомик, наш репортер.
Знову на манежі. Леви, які у дві тисячі десятому році кинулись на дресирувальника, відкривають новий сезон у львівському цирку. Приборкувати хижаків у клітці буде те саме подружжя, що й тоді. Після двох років перерви атракціон із левами повертаються. На одній з перших репетицій норовливих артистів побував Віталій Кубліков.
Це відео зняли самі ж глядачі цирку у жовтні дві тисячі десятого. Ніхто не міг подумати, що вже за кілька хвилин весела гра тварин перетвориться на криваве шоу. Нині ж той жах, що коївся на арені, головному герою відеоролика нагадують лише рубці на тілі.
Рэм, Рэмушка, вставай давай, просыпайся. Да, вставай, давай, сюда иди. Давай, зарядочку, давай. Вот, молодец, вот, молодец.
Немає серед левів Персея, того, що зненацька кинувся тоді на Олексія. На тому кар'єра артиста його завершилася. Лева віддали до зоопарку.
То есть я его видел, да, он подходил, обнюхивал, ну, уже какой-то у нас дружбы, конечно, не получится. Он уже, он, он лидер.
Покидати дресуру навіть після того злощасного випадку родина Пінко не стала. Замість одного розбишаки Персея вони придбали двох маленьких левенят. Зараз їм сім та дев'ять місяців. Вони поки що не виступають, ростуть.
Ну, поки що ми знайомимося, граємося. Вони ще діти, ви бачили, що я захожу, і він тільки гратися в нього є бажання. А взагалі, в майбутньому надіємося, що сподіваємося, що вони стануть теж артистами.
Керівництво львівського цирку також воліє не згадувати той прикрий випадок. Кажуть, зробили свої висновки і вже уважно придивляються до того, як себе поводять хижаки перед виставами.
Ми на репетиціях бачимо, як працюють леви. Леви послушні, слухаються. Сказати, що ми не хвилюємося, такого не можна. Але маємо надію, що все пройде добре.
Не сумніваються у цьому, схоже, і глядачі, які без застережень розкуповують квитки на прем'єрні вистави. Новий сезон у львівському цирку буде по-справжньому екстремальним. Окрім непередбачуваних левів, полоскочуть нерви ще й справжні велетенські алігатори. Тож адреналіну не бракуватиме. Віталій Кублік, Олексій Шелковий, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Банкіри радять заощадження зберігати в банках, а не в панчохах та під подушками. Бо так, мовляв, надійніше. Одвічна проблема, де зберігати зароблені гроші, і надалі не дає спати багатьом українцям. Одні надають перевагу старому, добре перевіреному методу – у панчосі, під подушкою або ж у скляній банці. Інші вагаються, який банк саме обрати для збереження заощаджень. Окремі фінансові установи пропонують космічні відсотки по вкладам, бува до двадцяти п'яти процентів.
Людина свідомо повинна до цього підходити. Або я ризикую, і я маю там велику відсоткову ставку, або я не ризикую, і я е, маю меншу відсоткову ставку, маю менший дохід, але маю більшу надійність.
На думку банкірів, гроші однозначно треба зберігати у банках. Утім, вибір фінустанови – справа індивідуальна. Одні беруть до уваги відсоткову ставку, другим до вподоби банки з іноземним капіталом, треті, приміром, довіряють лише державним.
Подивитися на фінансові, на фінансові показники цього банку, так, проаналізувати, які в нього є банківські продукти в частині депозитів, порівняти їх з банками конкурента, подивитися на відповідні рейтинги і потім для себе там вирішити, в який банк йому вкладати.
Утім, українським вкладникам бракує фінансової грамотності. Не усім клієнтам до снаги розібратися у банківських цифрах. Тому фінансисти радять звертати увагу на те, як банки виплачували гроші вкладникам у часи кризи.
Як працювала банківська установа в минулий виток, ну, в колишній виток кризи, наскільки стабільно вона працювала, як вона виконувала свої зобов'язання перед, перед населенням.
Можна вкладати, звичайно, і у золото. Утім, це радше для терпеливих, бо прибуток можна буде рахувати лише за кілька років.
Але для того, якщо ви хочете отримати дохід від цієї, тобто від це на досить далеку перспективу, тому що він зростає поступово, але не так, наприклад, як е, депозити, не, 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 не така дохідність золота. Але якщо вкладати там на років п'ять-десять, безперечно, це є хороше вкладення.
Скуповувати нерухомість на зайві гроші, на думку банкірів, зараз не варто. Мовляв, таке заощадження прибутку не дає. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро».
Найкращі книги названо. Форум видавців визначив своїх переможців. І хоча найвищої нагороди гран-прі не присудили нікому, журі конкурсу визначило вісімнадцять найкращих книг. Це здебільшого мистецькі видання, художня література та книги про Львів. А гран-прі не присудили, бо не побачили серед номінантів книги, яка б мала велике значення для усієї нації.
Коли питаємо за що, то відповідь не може бути однозначна. Одна книга нагороджується, бо це чудове мистецьке видання. Інша, тому що це книга, яка відкриває щось нове в галузі науки. Ще інша, тому що наші діточки тішаться, коли бачать і, і потім прагнуть не тільки там бавитися в якісь такі достатньо дикі забави на дворі, але і кажуть: тату, купи мені книжечку. Отже, не можна до питання критеріїв підходити надто жорстко, в тому сенсі, що зводити їх до якихось уніфікованих там формалізованих категорій.
Офіційно форум видавців відкрили пісковою анімацією під супровід оркестру «Віртуози Львова». Найкраще видання визначив і офіційний партнер форуму видавців компанія «Київстар». Книгу харківського видавництва «Клуб сімейного дозвілля» «Замки і палаци України. сімдесят чудес» обрали не випадково, адже компанія вже не перший рік намагається відкривати українцям невідомі куточки країни.
Ми обрали її за максимальну інформативність, за те, що вона за доступною ціною знайомить і українців, і е, іноземних наших гостей, оскільки книжка двомовна українською і англійською, про, як про відомі, так і про маловідомі пам'ятки архітектури Західної України, України в цілому. Тому, власне, ми оцю нагороду, цей смартфон Київстар Spark з доступом з інтернету, даруємо упорядникам цієї чудової книжки.
А от золотий герб міста Львова з рук міського голови отримали президент форуму видавців Олександра Коваль, а також письменники Юрій Винничук та Андрій Курков. Всесвітньо відомий письменник, дія останнього роману якого відбувається у Львові, Андрій Курков розповідає, нагороди отримує нечасто, але увага читачів йому дуже приємна.
Коли в Швейцарії місто Базель проголосувало за мою книжку як за улюблену книжку міста, то це означало, що все місто мене читало. І я сам бачив, як в трамваях висіли на цепочках мої книжки, щоб всі, хто їде в трамваї, міг прочитати. І це було для мене свято, це якби оцінка моєї творчості. Так само, якщо це від читачів і від тих, хто читав книжки, це дуже приємно.
Для мене найбільша нагорода, що вона вийшла, бо я, власне, вже і не сподівалася. От, і е, не на нагороди. Для мене головне, щоб вона була і щоб вона пішла. От.
А своєю жагою до подорожей поділився почесний гість форуму, лауреат Букерівської премії Ді Бі Сі П'єр з Великобританії.
Travel is empty.
Коли я був бідним, я зрозумів, бідність – це застій і відсутність несподіванок. Моє місце було сірим і мертвим, бо я не міг його залишити. Але коли моя доля змінилася, я побачив, як небо освітили блакитні та жовті спалахи, які потягнули мене за собою. Таким яскравим є натхнення подорожувати.
Подорожувати книжковим ярмарком можна ще до неділі. Тетяна Моравель, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Сезон гарячих знижок в Алегро продовжено. Купуйте керамічну плитку та сантехніку зі знижками до тридцяти відсотків. три де-дизайн у подарунок. Салон керамічної плитки та сантехніки «Алегро». Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Ветерани не здаються. Аби довести це, майже тисяча спортсменів приїхали до нашого міста. Відзавтра стадіон «Арена Львів» прийматиме чемпіонат світу з важкої атлетики серед майстрів. Право на проведення світової першості Львів отримав два роки тому. Тепер наше місто гостинно приймає учасників із сорока п'яти країн світу. Найбільше важкоатлетів очікують з Росії, Німеччини, Японії, Франції, Угорщини, Венесуели, Ірану та Польщі. Найстаршим спортсменам, що братимуть участь у змаганні, вісімдесят чотири роки. Наймолодша вікова категорія від тридцяти п'яти років. Змагання відбуватимуться з п'ятнадцятого до двадцять другого вересня. Вхід для глядачів вільний.
Сегодня мы отдыхаем, а завтра выступаем уже.
Сьогодні ми відпочиваємо, а завтра виступаємо і тому маємо два дні перепочинку. Востаннє тренувались трохи в середу, вдома. Потім була дорога, день приїзду. Взагалі на відпочинок має бути два дні. Такий режим.
Баскетбольна лихоманка. Спортсмени із України та з-за кордону вийшли на львівський майданчик. Упродовж трьох днів змагатимуться за перемогу на дев'ятому міжнародному турнірі. Господарі гру розпочали впевнено.
Дитячий старт у професійний баскетбол. Розпочався щорічний міжнародний турнір імені Пастернака. На ці змагання з'їжджаються юні баскетболісти із України, і з-за кордону. Перша гра між юнаками зі Львова та Ужгорода одразу розставила усе по місцях. Господарі майданчика різко відірвались вперед. Їхня натренованість проглядалась і в атаці, і у захисті.
Спочатку боролись за кожен м'яч, за кожен підбор, за кожне очко. Ну, піз, ну, пізніше трохи легше вдавалося. Саме, ну, головне почати, ну, нормальний старт. А після старту е, вже все пішло, ну, так, як і по плану.
Відтреновані паси, передачі та фінти юні львів'яни демонстрували на майданчику щомиті. Напруження від помилок своїх підопічних не приховував навіть тренер ужгородців.
А що там? Давай! Поможіть йому!
Непродумана гра гостей була помітною навіть неозброєним оком. І навіть фізично львівські баскетболісти були вищими та сильнішими. Результат сімдесят сім двадцять шість на користь господарів майданчика.
Суперники багато помилялися на виведення м'яча, і ми, нам вдавалося перехватити їх. Далі вони не могли забити багато очків з-під щита, і наші високі ігроки підбирали їх.
Загалом участь у турнірі візьмуть близько десятка баскетбольних команд. Позмагатися приїдуть спортсмени із Польщі та Словаччини. Вийдуть на поле у баскетбольних формах і дівчата. Їхня гра, запевняють, буде логічною і продуманою.
Ми хочемо робити більше швидкісних атак, щоб ну, заганяти суперника і щоб вони змучувалися більше, і ми якби нападали швидше, і вони не встигли відповідати. Дуже хочемо зіграти гарно цю ігру, в захисті гарно постаратися і в нападі забити гарні очки.
Грати у баскетбол юні професіонали будуть до понеділка. Ірина Шубінець, Назарій Любецький, «Наш спорт».
Відпочивати також зі спортом. Два дні у місті Лева змагатимуться баскетболісти, фехтувальники, стрільці та лучники. Гратимуть і у більш стримані ігри. Що, де і коли, дивіться далі у рубриці.
Сядуть за дошку. У суботу зранку учасники двадцять третьої спартакіади покажуть свою кмітливість. Відбудуться змагання серед команд львівських обласних та міських профспілкових організацій. Розпочнуться змагання у шаховому клубі о десятій ранку на вулиці Фредра, один. Чия шпага гостріша, визначатимуть у цей же час учасники чотирнадцятого всеукраїнського турніру із фехтування «Галицька осінь». Свою боротьбу спортсмени-кадети розпочнуть о десятій ранку на вулиці Черемшини, сімнадцять. Як не загубитися у незнайомій місцевості та подолати усі перешкоди, покажуть досвідчені спортсмени. Відбудуться змагання із спортивного орієнтування. Старт для учасників об одинадцятій ранку у Винниківському лісі. Цілитимуться у десятку. У суботу зберуться найсильніші стрілки. Розпочнеться чемпіонат України із кульової стрільби. Учасниками буде молодь дев'яносто другого року народження. Початок змагань о дванадцятій нуль нуль на вулиці Клепарівській, тридцять дев'ять А. А хто найсильніший, з'ясується вже у неділю. Відбудеться чемпіонат області з вільної боротьби. Учасниками будуть юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та дев'яносто восьмого року народження. Початок змагань о десятій ранку на вулиці Яновій, десять. В цей же день між собою позмагаються лучники, юнаки та юніори збираються на чемпіонаті України. Стартують змагання о дванадцятій годині на вулиці Яневій, десять. Вийдуть на поле і регбісти. Львівський «Сокіл» зустрінеться із столичним суперником. Матч на стадіоні «Юність» у парку культури розпочнеться о тринадцятій нуль нуль. Проводьте свої вихідні спортивно та активно. І тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень тридцять одна копійка, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят одна копійка. На суботу, п'ятнадцяте вересня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів тепла, вночі чотирнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».